18 травня сьогодні, 8 година ранку, щось біля 8 години ранку. Похвалюся, що в мене зацвіло. Шавлія польова скоро буде. Ось-ось. І моя сенсація. Ой, закрила пальцем. Рододендрон Калсап. Думала пересорт, але ні. Дякую Мельнику Тарасу з розплідника «Райський куточок». Місто Калуш. Ну, десь там. Цвіте ясколка, продовжує цвісти. Мої іриси, які височенні, більше метра наросли в цьому році. В цьому році дощ був сильний у нас. Рано навесні, прямо з місяць десь лив. Мої сосни пірамідаліс щипати не буду в цьому році. Треба було і в тому не щипати. Ну, я хотіла, щоб вони були трошечки пишніші. Ну, в цьому вже не щипаю. Ось друга. Стефанандра Кріспа. Надрізанолистна. О, поки вимовиш. Клематис цей ще в мене не цвіте. Це Цезар роза, вона мені не подобається. Думаю, що з нею робити. Може, це не вона, бо я в відео бачила в інших блогерів, вона така гарна, а це клематис мій розпустився. Я не знаю, звідки він у мене тут взявся. Там у мене, то я знаю, що був, я покажу зараз. А оце я не пам'ятаю, я і не живцювала його, не знаю. Може, десь купили ненароком. Ось шавлія також польова, який куст здоровий. Кущ здоровий. Здоровий, здоровий. Це дуб. Я його формую, типу скандинавський, щось таке я бачила у Андрія Дарусенкова. Ну, як, звичайно, не Андрій Дарусенко. Ну. Це мій рододендрон Клондайк. Він жовтий дуже має бути, але він ще не роз... В цьому році він вже не буде цвісти, він ще маленький. Якщо калсап у мене трьохрічний, то цей у мене двохрічний. Хосту понасаджувала хости на протязі всієї своєї діляночки. Це в мене галявинка. Ой, як вона, люцерна. Кажуть, її не треба косити. Треба її косити. І декілька разів на сезон. За всім треба доглядати. Живучка у мене цвіте. Ось така гарнюня. Райграс бульбоносний. Дуже у мене багато, з ким можу поділитися. Але з ким? О, не зрізала оцей злак. Я всі позрізала, щоб вони не кидали насіння. Це моя вересковидна туя. Така блюдечко.
І зверху факел. Ну, я не знаю, що ще буду робити. Ну, блюдечко буду піддержувати. Це шавлія сортова, але сорту не знаю. Вже гвоздичка периста розквітла. Кизилник скоро буде, ось-ось уже. Ось-ось уже буде. Ну і мій гарнюня. Оце і мій гарнюня. Високо-високо вже пішов. Також не знаю сорти. Ну, я в основному все купувала на базарі. А раніше, як щось і купувала в інтернет-магазині, то я не замислювалася, треба мені той сорт чи не треба. Каріоптеріс, він дуже-дуже жовтий. Блакитного майже немає кольору. Ну, він прийде до тями. Розквітли в мене перші піони. Це перший рік він цвіте. Ось такий, сонце засвічує. Ось такий три квіточки. І оцей буде на підході. І ось цей скоро. От уже пуп'янка лопнула. Скоро вже буде. Це гінкобілоба мій красунчик. Хочу його формувати плакучою формою, бо дерева ці дуже-дуже високі. Там під парканом виноград мій. Тує. А, капуста декоративна ось у мене. Насіяла багато насіння, а вискочило тільки дві. Ну, так я їх сюди пересадила і залишила. Вітекс священний або Авраамове дерево. Дерево неймовірного запаху. Так воно пахне гарно. Мені подобаються ці з пряними нотками запахи. Ірга вже відцвіла, вже формує свої плоди. Аліум цвіте. Тут скоро лілії будуть. Ірис отакий у мене також розцвів. Лілія, воно, яка здорова бульба. Ось також аліуми. Так, що ще в мене цвіте? Грушка перший раз дала плоди. Цвіла, але плоди скидала. В цьому році, може, будуть. Тисик молоденький дав прирости, я ось бачу. Санталіна пішла, я її обрізала, поділила. Тут у мене були такі гарні кущі у вигляді таблетки. Я її забрала.
Афганський бузок. Але він ще дуже маленький. Я не знаю навіть, як він буде цвісти. У мене він перший рік. А це маленька. Я її недавно купила. Пінокіо. Ялиночка. Так, що ще в мене? Golden Star. Гляньте, який він. Яскравий, жовтий. А, ще в мене новинка, так би мовити, для мене. Оце. Я не знаю, що це таке. Я думала, що це плосковіточник на російській мові. Ну, я не знаю, що це таке. Ось який він гарнюня. Він схожий, чи біота, чи, ну, щось таке. Не знаю, що це таке. Ну, гарнюня, гарнюня. Ось мої три клени. Я клени якось покажу окремо. Їх би треба ще зберегти влітку, бо у нас тут спека така сильна. Я їм тут тіньочок зроблю, може, натягну сітку таку. White Lady. Це як його? Ой, забулася як. Ой, не клематіс. Ой, зараз вони так гарно розкуповуються. Це мій Хорцман. Один і ось другий. Мої красунчики. Це також Gold Star. Ну, цей не такий. А цей, ну, зовсім прямо грає на світлі, на сонці. Виграє. Це мій маленький рокарій з замком. Хочу перенести замок звідси. Так, ну, барбарис. А, ось він, оцей, так, я купувала цей. У сусідки вона мені дала кусочок. Ну так, за символічну ціну. Блакитна ялинка. Прирости збільшилися вже. Ось який здоровий. Здоровий такий. Він стоїть, наче букетик. Він такий, він гарнюня. Гарнюня, гарнюня, здорові, здорові квіти. Були 11, я міряла, а зараз, мабуть, всі 15. А то й більше. А серединка яка в нього. Подивіться на цю серединку. Тирчать ці в різні сторони. Ой, гарний, гарний, гарний. Мої гейхери. Їм і цвісти не потрібно, вони і так гарні. Гарні, гарні. Гарні, гарні, гарні.
Троянди не знаю, як вони будуть цвісти в цьому році. Щось вони мені не подобаються. Я вже їх кропила, кропила, то плями на листі, то кліщ заїдає, то тля. Ой, намучилася я цьому році з ними вже. Сезон тільки розпочався, я з ними вже навколо них танцюю. Ну, ось такі в мене хосточки ще є. Коти мої, мої помідори балконні. Цвітуть, цвітуть, цвітуть. Так, ну поки що все.